Це нове котеджне містечко "Золочів Ліс", яке сьогодні ми навіть тільки не почали рекламувати, може, тільки потихоньку зараз. Чому? Тому що, як я казав, ми починаємо це робити після того, як ми вже все зробили. Як ти побачив, дорога зроблена, освітлення зроблено,
Мотузковий парк, е, шумка.
мотузковий парк з- зроблений, забори зроблені, паркова зона зроблена. Зараз побачите. В цьому містечку ми вже врахуємо, ну, всі тенденції, які я побачив. Чому? Тому що тут є природа, тут парк, по суті діла. І от коли я був е, в Фінляндії в цьому році, ми подивилися, як фіни будують, і тут вже буде все. Тому що тут як і будуть сучасні технології, так і сучасна красота.
І фактично глядачі нашого каналу перші дізнаються про presale, бо його ще немає, наскільки я знаю.
Реально побачать вперше, тому що е, ти ж знаєш мене, да? Я хочу показувати не обіцянки, а реальні речі, які ми вже створили. Тому парк ми створили, інфраструктуру ми створили. Зараз робимо шоурум, і коли зробимо шоурум, тоді ми його і відкриємо.